Навесні якось особливо бажаєш оновлення та очищення. Не випадково найбільше свято усіх християн відбувається саме в цю пору року. І указ президента України про проведення суботників у наближення Великодня відповідає багатовіковим традиціям нашого народу. Цих традицій ми, дорослі, маємо навчити і дітей, тому весняна толока почалась саме зі шкіл. 19 березня в усіх школах Житомира відбулась акція «Зроби своє місто кращим». Нас запросили до загальноосвітньої школи номер 28. Розпочалась наша зустріч засіданням шкільного парламенту, на якому актив школи звітував про виконану роботу в рамках заходу «Весняна толока».
В нашій школі зазвичай проходять, коли влаштовуються свята та акції, проходять виставки малюнків. Ось і сьогодні учні нашої школи перших 11 класів влаштували виставку, то їх, звичайно, батьки допомагали, влаштували виставку малюнків улюблених куточків нашого міста, а також оформили проекти озеленення нашого міста.
В чистому довкіллі бажають жити і навчатись усі учні школи.
У нас в красі школи, подвір'я, наших садочків задіяна вся школа. Середні ж класи у нас відповідають за порядок, за чистоту. Молодші класи у нас збирають насіння. Старші класи висаджують всі ці насіння і доглядають за ним. Кожного року 11 класи у нас висаджують дерева. Тепер ми можемо побачити на вулиці, у нас є свій парк. Звичайно, кожні 2-3 неділі ми його прибираємо, щоб було чудово та чисто.
Навіть найменші мають уявлення про те, що потрібно робити для того, щоб наше місто було чистим та гарним.
Якщо кожна людина посадить деревце чи кущик або квіточку, то наше місто зазеленіє і зацвіте, як в великому ботанічному саду.
Чисто не там, де прибирають, а чисто там, Де не сміття.
Старшокласники представили декілька проєктів на шкільному екофорумі.
Ми запропонували побудувати лунопарки, достатньо дитячих майданчиків у дворах, щоб діти мали де гратися, тому що ті майданчики, які в нас є зараз, вони в неналежному стані і дійсно діти можуть травмуватися.
Середні класи поставились до проблеми як справжні естети, влаштувавши маленький концерт.
Аве берези мої тополі, аве похилені трави, все це моє від недолі до долі, аве земля моя, аве, аве Україна, аве.
Побачили ми дітей і за роботою, бо за чистотою пришкільної території слідкують саме учні. Так вони пізнають істину – все в твоїх руках. Такому ж господарському ставленню до рідної землі навчають дітей у всіх школах міста. 2008 рік для шкільної освіти Житомира є знаменним. У квітні відбувся 10-й ювілейний фестиваль «Голос землі», в якому традиційно беруть участь команди юних екологів з усіх загальноосвітніх шкіл міста. Цьогорічний «Голос землі» стартував 3 квітня у міському центрі науково-технічного розвитку молоді. Всі учасники, розподілившись на 5 підгруп, виступили з власними проектами на теми: дизайн і декоративна дендрологія як мистецтво озеленення, використання малих архітектурних форм в озелененні шкільної території, внутрішнє озеленення закладів освіти, мій проект озеленення рідного міста та незвичайне використання звичайних рослин. Діти ніколи не перестають дивувати дорослих. Їх чистим очам видно те, чого не бачимо ми, дорослі, тому так цікаво буває знайомитись з їхніми ідеями.
Я захищала проект використання малих архітектурних форм в оформленні шкільної території. Я запропонувала побудувати рокарій, це кам'янистий сад. І цікавинка цього рокарію буде в тому, що діти, учні нашої школи з усіх країн світу будуть привозити камінці туди. І це буде так, як наш шкільний музейний експонат. І також я запропонувала спорудити Фонтан біля входу в школу і штучну маленьку водойму, і лавки та бесідки.
Школярі, вони мають якісь особливі думки, в них розвинута фантазія, і вони можуть допомогти дорослим своїми якимись мріями втілити їх у життя. А дорослі, вони просто з матеріального боку можуть нам допомогти.
Після корисної для всіх співпраці ми знову повернулись до стін школи номер 28. Тут на учасників фестивалю чекала урочиста церемонія нагородження усіх, хто натхненно працював в галузі екологічної освіти. Зі словами вдячності до вчителів і дітей звернулась міський голова Віра Тимофіївна Шелудченко.
Що я, напевно, як жінка в першу чергу, а не як міський голова, вболіваю за те, де ми живемо, серед чого ми живемо і яке наше місто. Батьки виховують вдома, приводять дітей до школи, виховує школа. Але сьогодні все звершилось навпаки. Сьогодні ви виховуєте своїх батьків. Ви їм розповідаєте, як потрібно жити, щоб місто наше було чисте. І я надзвичайно вдячна вам за це. Тому що якщо в мене є така армія в допомозі, яка допомагає в цій справі, я вірю в те, що наше місто буде самим чистим, самим зеленим, самим світлим і самим добрим людьми, які живуть у ньому.
Громадська організація «До ладу» подарувала 28-й школі як активним учасникам і організаторам фестивалю вічнозелене дерево з символічними побажаннями.
Дай Бог вам всім зберегти добро в душі вашій, як це дерево зберігає зелень протягом усього свого життя. Дякую щиро організаторам цієї акції.
Такі фестивалі – це щорічний завершальний етап великої екологічної просвітницької і практичної роботи всіх шкільних колективів. Цьогорічний захід видався особливо видовищним і урочистим. Щира українська гостинність колективу школи номер 28 створила атмосферу справжнього свята весни і молодості, природи і людської душі. Погляньте на обличчя цих людей, вони захоплені почутим і побаченим, натхненні і щасливі. Завершальна пісня шкільного хору полонила усіх присутніх. Її співали як гімн землі й людині. Співали всі. Переоцінити значення таких хвилин неможливо. Погодьтесь, почути голос землі найголовніше для тих, хто на ній живе.
Одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. Я вітаю тебе!